Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от маємо асортимент грузів передніх та задніх. Це у нас передні на 40 кг. Виробництво України, вони по 3000 гривень. На 45 кг 2800 гривень коштують. Потім є отакі от задні грузи. Один такий полумісяць на 20 кг, він коштує 1500 гривень. Потім за 1250 по 1250 це нового зразку, виробництво України, передні грузи на 20 кг. І по 1200 гривень це у нас юмзівські отакі грузи, ну, так званий старий зразок. Потім, друзі, є у нас отакі от рамки, це швидкоз'єми. Тут у нас один шар металу буде. Так от з профіля вона зварена. Це щоб швиденько ви під'їхали, там, ну, ви приварили її, там до тої техніки, що вам треба. Швиденько під'їхали, накинули, поїхали далі. Це от у нас 2500 гривень. Якщо от у нас отут буде два шари, ну так от роздивіться, бачите, як ми посилюємо їх. Якщо буде два шари, то це буде коштувати 3200 гривень. Отакий варіант. Так, по колесам, диски колеса 892. Це у нас от широкий такий 14 на 38, 20 тисяч гривень. Отакий от диск. Це у нас оригінальний білорусівський диск задній. Це ми крутимо подача обратка. Є на болгарський розподільник, є на 70-й розподільник, український або білорусівський. По поперечкам, поперечки UMZ в оригіналі 3,5 тисячі гривень, зараз здорожчали вони. І 2400 це у нас виробництво Україна. Ну, по якості, звісно, вони поступаються. Працюють все, але краще все ж таки я б радив оригінальну брати. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.